Це одна з трьох кризових квартир Вінницького міського центру соціальних служб. До війни тут знаходили прихисток матусі з дітками, жертви домашнього насилля.
В кожній квартирі є кухня, де можуть приготувати їжу, в кожній квартирі є санвузол, душові, є стиральні машини, холодильники.
Вже майже рік, як ці кімнати стали ще й домом для переселенців. Днями з однієї виїхала сім'я з Краматорська. Вони пережили ракетний теракт на залізничному вокзалі.
Вона могла трошки психологічно відійти від тої біди, яку вона пережила.
Заступниця міського голови розповідає історії людей, яких прихистило місто. Про горе, що принесли українцям, освободітелі, слухають представники гуманітарної місії «Intersos» в Україні. Громадська організація підтримала нашу громаду у різних сферах з першого дня війни.
Коли ми працюємо з різними міжнародними організаціями, це допомагає розуміти, що ми не одні. Ми вдячні світовій спільноті за таку підтримку, і в тому числі і Intersos, який в перші дні повномасштабного вторгнення протягнув руку допомоги.
Оскільки основне завдання «Intersos» – задовільнити потреби людей у серйозних кризових ситуаціях, тож не оминули увагою і Вінницький міський центр по роботі із постраждалими від рук домашнього тирана.
Перші наші оціночні візити у співпраці з Вінницькою міською радою показали потребу в ремонті і відкриття кризових кімнат для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Тому це один із перших наших заходів, які ми задекларували готовність підтримати у місті Вінниця.
Капремонт, меблі і техніка – це допомога закордонних фондів. Об'єднала зусилля разом із «Intersos», Фонд народонаселення ООН, а також Лікарі без кордонів.
I say this in every.
Щодо кризових кімнат, наша взаємодопомога має бути регулярною і системною. Я не бачила ще таких успіхів у цій сфері. Ми можемо гордитись одним фактором. Intersos працює в різних областях, але робота у Вінниці зразкова. Багато досягнень, багато гарних результатів. Я горда, що з вами співпрацюю.
17 місць у кризових квартирах готові прийняти усіх, хто потребує допомоги у будь-який час.
Підтвердженого насилля в нас по місті Вінниці – це 709 випадків. От 709 жінок мали можливість, мобільна бригада виїжджає, реагує. До складу мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог.
І кількість таких сімей зростатиме, прогнозують фахівці. Причина цьому – війна.
І ця проблема існувала, але вона зараз більш загострюється, тому що і кризових сімей більше стає, внутрішньопереміщених осіб в нашій громаді майже 46 тисяч, з них 12 тисяч дітей. Це ті люди, які потребують також підтримки, і є серед них такі сім'ї, які дійсно в кризових ситуаціях і потребують супроводу.
Тож закликають тих, хто потребує допомоги, не мовчати і звертатись по допомогу. Обіцяють, прихистять і захистять.